Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. З того моменту, як почалися перемовини між Україною, Росією та Америкою, і з того моменту, як в Німеччині, в Польщі почали змінювати владу, ну, в Німеччині вже вона змінилася, в Польщі вже найближчим часом будуть зміни певні, почали активніше говорити про зміну допомоги українцям, які перебувають на тій чи на іншій території. Сьогодні поговоримо про інформацію з Німеччини. Видання Bild опублікувало кілька позицій, які хочуть змінити в Німеччині щодо допомоги українцям. Ми це обговоримо. Ну і так само зачіпимо і Польщу. Там теж дуже багато заяв щодо допомоги, щодо 800+, щодо продовження тимчасового захисту. Це також обговоримо. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати, звичайно, його. Ну і якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться зараз вже, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити завтра важливу інформацію. Також зробіть репост, вподобайка, це все дуже допомагає розвивати і просувати українськомовний контент. Дякую вам всім за вашу підтримку. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і так само на мої соціальні мережі. В першу чергу це мій instagram, де також щоденно виходять відео для українців за кордоном. Я вже неодноразово робив відео щодо допомоги в Німеччині та щодо допомоги в Польщі. Ну, звичайно, це першочергові теми зараз, тому що мільйони українців в Німеччині та в Польщі, хтось отримує якусь допомогу фінансову, хтось отримує житло, хтось працює без дозволу на роботу і тому подібне. Це важливі аспекти, це важливі моменти для українців за кордоном. І якщо там є якісь зміни, це вони зачіпають всіх українців. Тому зараз говоримо про Німеччину, про те, що пропонують змінити для українців на тимчасовому захисті. Мета таких змін – підвищити вимоги до одержувачів і зменшити зловживання системою. Водночас експерти заспокоюють, більшість тих, хто вже отримує допомогу, продовжать це робити і надалі. Видання Bild публікує кілька позицій, які планують змінити. Насамперед передбачено запровадження суворішого контролю за дотриманням умов програми. Основні нововведення стосуються таких пунктів. Санкції за відмову від роботи. Якщо особа без поважної причини відмовиться від пропозиції працевлаштування, виплати можуть повністю припинити. Хоча подібна норма існувала і раніше, вона майже не застосовувалась через складність юридичного оформлення. Ну, тобто цю складність, напевно, що змінять, щоб було легше, і якщо людина буде відмовлятися, то їй виплачувати гроші не будуть. Штрафи за нелегальну роботу. Планують посилити відповідальність для тих, хто отримує допомогу, але працює ще й неофіційно. І таких є дуже багато, хто отримає цю допомогу 500 плюс євро і ще шукають підробітки. Ось таких людей теж будуть шукати і карати.
Контроль за явкою до центрів зайнятості. За неявку без поважної причини теж передбачено посилення покарань, яке конкретно не знаю, але теж в цьому випадку будуть працювати. Обмін даними між установами, соціальні, фінансові та правоохоронні органи отримають спільний доступ до інформації про отримувачів виплат, щоб ефективніше виявляти порушення. Ну, тобто, якщо ви десь в якійсь землі Німеччини отримаєте допомогу і маєте ще якісь фінансові, там, не знаю, заощадження, можливо, маєте якісь фінансові ще додаткові надходження, але хочете, щоб вам ще й Німеччина платила соціальну допомогу, то таких порушників будуть виявляти і карати. Ну, навіть якщо, знаєте, ви отримуєте там 500 плюс і ще неофіційно працюєте, і отримуєте ще якісь додаткові надходження, і щось собі там купуєте. Це так само фіксується, і всі правоохоронні органи, фінансові, нефінансові, будуть це все моніторити, щоб точно давати допомогу тим громадянам, які дійсно цього потребують, яким не вистачає грошей, яким потрібні ці гроші і ця допомога. А ті, хто можуть себе самостійно забезпечити, мають додаткові надходження, вони і не будуть мати можливості отримувати ті чи інші додаткові соціальні виплати. Це ось таких кілька пунктів, які зараз є в опрацюванні. Це не є вже прийнятий закон, це не є вже прийнята якась устава чи якесь рішення, що вже дійсно так буде. Це те, над чим зараз працюють, це те, що вже знають і, як бачимо, публікують журналісти, і що може статися. Чи це позитивно чи негативно вплине на українців? Ну, дивіться, ті, хто дійсно потребують і ті, хто отримує, ті від цього не постраждають. Тільки ті, хто зловживає цим, тоді та. Тим людям комусь, напевно, відмінять, когось, може, й покарають. Це факт. Той, хто працює, тому вона не потрібна, той, хто потребує грошей, допомоги ось цієї соціальної, він її надалі буде отримувати. Давайте повернемося зараз до Польщі, і теж досить часто, навіть від тих кандидатів в президенти, які будуть приймати участь в перегонах на президента, звучать заяви щодо 800+. Дуже багато українців отримує 800+, і їм вони потрібні. Але хочуть, знаєте, зробити певне обмеження, не тільки щоб дитина навчалася в школі, і тоді вона отримає 800, а ще й плюс до того, щоб батьки працювали. Це пропозиції, так само, як і по соціальній допомозі в Німеччині. Це не є якась прийнята устава чи якийсь закон. Це можуть прийняти, а можуть не прийняти. Поки що, на даний момент, українці мають можливість отримувати в Польщі 800+, якщо їхня дитина навчається в польській школі. І поки що немає ніякого обмеження, прив'язки чи правила щодо роботи батьків.
Тобто, якщо дитина навчається в польській школі, батьки подають на цю допомогу, одна дитина, дві дитини, три дитини, і батьки на дитину отримують цих 800 плюс. Щодо продовження тимчасового захисту в Польщі. Я вже говорив, що в загальному Європейська комісія прийняла продовження тимчасового захисту до 26-го року. В Польщі поки що устава діє до вересня 25-го року. Чи продовжить Польща тимчасовий захист? Це буде залежати від перебігу переговорів і зупинки військових дій на території України. Якщо до того моменту буде зупинена війна, будуть зупинені військові дії, є така імовірність, що Польща не буде продовжувати тимчасовий захист. Поки що це імовірність, тому що так, як відбуваються зараз перемовини, так виглядає, що ці перемовини будуть довго. І військові дії будуть тривати, і обстріли будуть, і все тому подібне. Але якщо дійсно щось станеться і все ж таки всі прийдуть до якогось спільного знаменника, буде зупинка військових дій, буде зупинка цього всього страшного, що вже 3 роки триває в Україні, то є така ймовірність, що Польща не буде продовжувати тимчасовий захист. Що це означає для українців в Польщі? Ті, хто має тимчасовий захист, ті його і далі будуть мати. Не буде такого, що при відміні тимчасового захисту відміниться легальне перебування українців на території Польщі чи інших країн. Я вже про це також, напевно, в якомусь відео розповідав, що буде дано якийсь певний період перехідний, півроку, рік, можливо, інший термін, для того, щоб себе легалізувати тим українцям, які є на тимчасовому захисті. І ті українці, які будуть заїжджати після зупинки тимчасового захисту, вони будуть заїжджати на загальних підставах. Віза, карта побиту, без віз, можливо, інші якісь документи. Тому за цим потрібно слідкувати, моніторити і знати. Але точно не буде того, що хтось там, можливо, розказує якісь страшилки, що якщо відмінять тимчасовий захист, то всіх виженуть з Європи, відмінять їм все легальне перебування і вони не зможуть бути в Європі. Так не буде. Нікого не виженуть, нікому ніяких штрафів не дадуть. Буде певний перехідний період. Але це в разі повної зупинки військових дій, це в разі якогось перемир'я, заморозки конфлікту. Якщо цього не буде, то тимчасовий захист 100% Польща також продовжить. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео і не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.